Хочеться зачитати один такий лист, який мені сьогодні надійшов. Тільки дурні люди стають залежними. Чуєте, каже? Пише так. Я знаю свою міру. О, це відчувається, що це <laughs> конкретний. Я знаю свою міру, не п'ю міцне. О, чуєте, який є. І сивуху дешеву. Алкоголь допомагає мені розслабитися і зняти напругу. Якщо не пити, то можна і з розуму так зійти. Ого! <laughs> Чуєте? Якщо не пити, то можна ще й з розуму зійти. Слухайте, а як я живу 18 років уже свідомо тверезо і ще не зійшов з розуму, та й не думаю сходити. Ну, по-перше, наш мозок на 83% складається із води. А він каже, що він любить пиво. Чуєте, він міцне не п'є, міцне не п'є, а пиво п'є. Ну, то давайте розберемося його так, його вирази. А він хто тоді такий? Якщо він каже, міцне не п'ю, стреси знімаю, задоволення отримаю і собі дозволяю. Чуть-чуть, так сказати, знімає напругу. А то так, якщо не пити, то з розуму зійде. <laughs> А цікаво. <laughs> З розуму зійде. Ну, то давайте тоді потихеньку розберемося. По-перше, якщо він сидить на пиві, ну, вроді слабоалкогольний, але каже, чуєте, ті дурні, бо вони залежні, міцне, а міцне це мається на увазі горілку в себе вливають. А я ні, я тільки чуть-чуть, я собі кожну п'ятницю раз в тиждень собі знімаю, так сказати, і задоволення отримую, це пляшка пива. Ну, пляшка, не пляшка, баночка, не баночка. А давайте розберемося, а скільки в цій баночці пива міститься алкоголю? Ну, просто цікаво, скільки міститься. Хтось сидить на пиві, каже, ну та я на слабоалкоголі, я не на міцному, я не алкоголік. Та ні, алкоголіком можна бути і пивним. Бо дивіться, одна півлітрова баночка пива, там міститься алкоголю, якщо так перевести, ну, етилового спирту. Ну, або як на горілку, от давайте на горілку переведемо, бо воно буде краще. Це як 50 грам горілки. Ви чуєте? А якщо він за вечір собі хоче так посидіти раз в тиждень і випити таких 4-5 баночок пива, ну це виходить 250 грам горілки.
Немає значення, де міститься цей етиловий спирт. Чи він міститься в пиві, чи він міститься в горілці, в коньяку. Він і в Африці етиловий спирт. Це 2H5OH. Ви розумієте? Токсична речовина наркотичного характеру дії. Збуджує, потім паралізує нервову систему. <laughs> Чуєте? І він каже, що ті дурні, а я нормальний. Слухайте, та якщо він таких 4-5 баночок може собі гахнути, або 2,5 літра, як перевести пиво, то це ті самі 250 грам горілки. Знаєте? Одна літра пива – це 100 грам горілки. Чуєте? От треба рахувати. А коли ти рахуєш, то ти вже. А немає значення, як вона, в чому вона міститься, як вона розведена. Чи вона розведена в великій пляшці отого, в тому пілі, чи вона в горілці. Ну, тобто вода з спіртом, оце то горілка, яка називається. Та воно одинаково, чуєте? Воно робить свою шкоду, що мозку, що тілу. Одинаково. Розумієте? А як він ще каже, що дешеве, дешеве, та немає значення, чи воно дороге, чи воно сивушне, не сивушне, всяке. Воно, ти купуєш етиловий спирт. І він одинаково діє. Чи він дорогий там, за 1000, немає значення, яка ціна, чи за дешевий. Він одинаково діє. Просто. Ціна ніколи не грає. Це, знаєте, хтось каже, за задоволення треба платити. І кожен платить свою ціну. І яку би ти не заплатив, спочатку тебе розводять на гроші, <laughs> правильно, а потім на здоров'я, а потім і сім'я валиться, а потім і діти уходять. От так тебе і розвели. Оце тобі задоволення. Бачите, яка ціна задоволення цього?